Друга книжка у циклі про новоанглійську балетну школу з новими головними героями, але й героями першої частини як персонажів другого плану. І так само, як «Тримай мене», прекрасно написана, цікава та говорить про дуже важливі речі, як пережити втрату, знайти себе і не загубити своє істинне призначення. Головна героїня Рейн дуже талановита, її батько супер-рок-зірка, а мати колишня балерина. Але стається трагедія. Батьки Рейн гинуть в автотрощі. У неї лише бабуся, з якою родина мала погані відносини. Ця бабуся – легенда балету. Сама Рейн, як і батько, більше тяжіє до музики, проте батько залишив по собі величезний спадок, на відміну від матері, яку Рейн тепер боїться забути, і тому вирішує піти її шляхом та стати танцівницею. І, користуючись зв'язками бабусі, вступає до новоанглійської балетної школи, починаючи від другого семестру, тобто одразу після подій «Тримай мене». Рейн має друга по переписці. Він дуже класно виконав кавер на пісню, яку батько присвятив Рейн. Цей хлопець, Істон, не знає, як виглядає Рейн і хто вона насправді. Тож, коли врешті вони зустрічаються в Бостоні і він все розуміє, це стає для нього шоком. Проте він понад усе цінує їхню дружбу і хоче допомагати Рейн переживати її страшну втрату. Рейн при цьому боїться стосунків, але почуття між ними стають настільки сильними, що вони просто не можуть їх заперечувати. І головне, чи знайде Рейн своє істинне призначення у цьому житті і чи наважиться йти за ним попри страх. Як і «Тримай мене», книжка мені неймовірно сподобалася, тому я найщиріше рекомендую цей цикл.